Вітаю! Сьогодні ми заглибимось в офіційний документ «Підготовка до національного спротиву в Україні». Це, власне, текст закону, який описує, як Україна вирішила формалізувати свою систему всеохопної оборони.
Доброго дня. Так, це дуже важливий документ, особливо з огляду на час його ухвалення.
Саме так. І от наше завдання сьогодні розібрати ключові елементи цієї системи. Бо, що цікаво, закон цей ухвалили ще 16 липня 2021 року, тобто, ще до повномасштабного вторгнення. Хочеться зрозуміти логіку, мету, яка закладалася ще тоді.
Звісно. Ми розглянемо, скажімо так, три основні стовпи цієї системи. Це територіальна оборона, або ТРО, як її часто називають, потім рух опору, і третє – це підготовка громадян до цього спротиву.
Угу.
По суті, це така спроба системно відповісти на питання, як залучити все суспільство до захисту держави.
Гаразд, давайте тоді по порядку. Закон України про основи національного спротиву набрав чинності 1 серпня 2021-го, а запрацював, от цікаво, з 1 січня 2022 року, буквально за кілька тижнів до вторгнення. Як сам закон визначає оце поняття «національний спротив»? Бо звучить, дуже масштабно.
Визначення там справді таке, знаєте, всеохопне. Якщо близько до тексту, то це комплекс заходів з метою сприяння обороні України шляхом максимально широкого залучення громадян до дій, спрямованих на забезпечення воєнної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності.
Угу.
Стримування і відсіч агресії та завдання противнику неприйнятних втрат. От ключове тут, мені здається, максимально широке залучення громадян і завдання неприйнятних втрат.
Тобто ідея в тому, щоб ціна агресії стала для ворога, просто зависокою, щоб продовжувати було невигідно. Зробити окупацію настільки обтяжливою, що вона сенс втрачає.
Абсолютно вірно. Головна мета закону – це підвищити обороноздатність, так би мовити, надати обороні всеохоплюючого характеру і підготувати громадян. Цікавий момент. При розробці, як вказують джерела, враховували досвід країн НАТО, особливо Литви, Естонії, Польщі, країн зі схожими, скажімо, викликами.
Угу.
Але водночас спиралися і на власні документи, як от «Стратегія воєнної безпеки України 2021 року». Тобто це не те, щоб винахід з нуля, а радше синтез досвіду і потреб.
І все це, варто нагадати, ухвалюється на тлі такого, очевидного наростання військової загрози вздовж кордонів. Це ж не виглядало як якась планова реформа в мирний час, правда? Більше схоже на терміновий захід.
Саме так це і сприймалося. Закон мав, максимально швидко посилити оборону. І тут варто згадати ще один важливий момент, такий синхронний крок. Одночасно з цим законом теж з 1 серпня 2021-го набув чинності інший закон.
Який саме?
Про збільшення чисельності Збройних сил України, ЗСУ на 11 тисяч осіб. І це не випадковість.
Тобто ці 11 тисяч були цільовими, не просто загальне збільшення.
Так, вони були призначені саме для формування нових структур. По-перше, сил територіальної оборони, як окремого роду сил ЗСУ, а по-друге, для розвитку сил спеціальних операцій ССО, які мали очолити рух опору.
Ага, зрозуміло.
Загальна чисельність ЗСУ за тим планом мала зрости до 261 тисячі осіб, з яких 215 тисяч військовослужбовці. Тобто це показує, що за деклараціями стояли, ну, цілком конкретні організаційні рішення.
Добре, це важливий контекст. Тепер давайте про ті три складові. Перша – територіальна оборона, ТРО. Ми вже згадали, що це окремий п'ятий рід сил ЗСУ. Які її основні принципи роботи згідно з законом?
Закон визначає кілька ключових принципів. По-перше, це територіальність, тобто, ну, прив'язка до конкретної місцевості, захист свого регіону, району. По-друге, масовість, опора на широке залучення місцевих.
Угу.
По-третє, швидке розгортання, тобто здатність швидко активізуватися. По-четверте, єдиноначальність у військовому командуванні, але при цьому децентралізація застосування, тобто гнучкість на місцях.
І от спочатку ж зазначалося, що ТРО діє по всій території, але поза районами безпосередніх бойових дій. Ми до цього ще повернемося, бо тут є важливий нюанс. А яка структура ТРО? Бо звучить як щось більше, ніж просто військові підрозділи.
Так і є. Закон описує три такі, знаєте, взаємопов'язані складові. Перша – військова. Це органи управління, кадрові частини, ТРО ЗСУ, ну і інші сили, що залучаються. Друга – цивільна.
Це хто?
Органи влади, так, державні органи, місцеве самоврядування, їхня роль – підтримка, забезпечення. І третя, от вона дуже цікава, військово-цивільна складова.
Військово-цивільна. Що це означає?
Це, по-перше, штаби зон та районів ТРО, які координують все на місцях. А по-друге, і це, мабуть, ключовий елемент масовості – добровольчі формування територіальних громад, скорочено ДФТГ.
Ага, ДФТГ. Чули таку абревіатуру?
Так, це, власне, об'єднання місцевих жителів, які добровільно беруть участь в обороні своєї громади разом з кадровими військовими ТРО. Закон прямо каже, що основа ефективності ТРО – це тісна взаємодія бригад і батальйонів з цими ДФТГ. Це, ну, така спроба формалізувати народний опір.
Структура зрозуміла. А завдання? Які завдання ставить закон перед ТРО? Мабуть, охорона об'єктів якихось чи щось іще?
Охорона об'єктів – це лише одне із завдань і, знаєте, далеко не єдине. Перелік там досить широкий, що знову ж таки підкреслює комплексність ТРО. Ну, от давайте ключові виділимо.
Так, будь ласка.
Перше – реагування на загрози та захист населення. Друге – участь у посиленні охорони держкордону.
Третє – захист важливих об'єктів інфраструктури. Четверте – боротьба з ДРГ противника, іншими незаконними формуваннями.
Тобто контрдиверсійна робота.
Саме так. Далі – підтримання безпеки і порядку, участь у ліквідації наслідків бойових дій. Дуже важливо – підготовка громадян до національного спротиву. Тобто ТРО – це ще й навчальна база. І навіть участь в інформаційних заходах протидії агресору.
Вражаючий список, справді. Це ж не просто вартові біля мосту. Це фактично якась паралельна структура безпеки на місцевому рівні. А яка роль місцевої влади? Бо ДФТГ – це ж про громади.
І тут закон дуже чіткий. Місцеві ради, адміністрації – вони не просто спостерігачі. Вони беруть участь у підготовці території, населення, беруть участь у виконанні завдань ТРО, можуть фінансувати заходи зі своїх бюджетів.
Тобто не тільки держава.
Не тільки, вони сприяють створенню ДФТГ і загалом мають популяризувати участь у спротиву. Це знову ж про спільну відповідальність не тільки військових, а й місцевої влади, громади.
Тепер давайте повернемося до того нюансу про застосування ТРО. Спочатку поза районами бойових дій, але ж після 24 лютого бійці ТРО опинилися, м'яко кажучи, не тільки в тилу. Як це узгоджується з законом?
А оце якраз приклад адаптації законодавства до реалій. Дійсно, початкова редакція закону передбачала використання ТРО переважно в тилу. Але війна, звісно, внесла корективи. І вже 3 травня 2022 року Верховна Рада ухвалила зміни.
Швидко досить.
Так, доволі швидко. І ці зміни прямо дозволили залучати підрозділи сил ТРО до виконання завдань безпосередньо в районах ведення бойових дій.
Тобто система виявилася гнучкою. Законодавці відреагували.
Можна сказати і так. Це показує, що концепція, хоч і розроблена заздалегідь, не була якоюсь догмою. Була закладена гнучкість і, головне, політична воля адаптувати правила. Це важливий момент.
Гаразд. З теробороною, здається, розібралися. Перейдемо до другої складової – рух опору. Якщо ТРО діє на підконтрольній території, то рух опору, як випливає з назви, це щось інше.
Так, це принципово інша сфера. Закон чітко визначає, рух опору організовується та ведеться на тимчасово окупованій або захопленій агресором території України. Мета – сприяння відновленню суверенітету. По суті, це формалізована партизанська підпільна боротьба.
А хто за це відповідає? За організацію, керівництво, бо це ж, мабуть, потребує специфічних навичок координації.
Ключова роль тут відведена силам спеціальних операцій ЗСУ, тобто ССО.
Саме командування ССО, згідно із законом, відповідає за організацію, підготовку, ну і, власне, ведення руху опору. Це логічно, враховуючи специфіку.
А які саме завдання стоять перед цим рухом? Бо, очевидно, це не тільки прямі атаки.
Звісно, не тільки. Закон окреслює кілька напрямків. По-перше, формування осередків руху опору, тобто створення підпільних мереж. По-друге, перешкоджання діям військ агресора – це може бути і диверсії, і саботаж.
Угу.
По-третє, участь у проведенні спеціальних операцій, розвідувальних, інформаційно-психологічних, інших. І по-четверте, що теж важливо, підготовка громадян України до участі в русі опору. Тобто ССО не тільки керують, а й готують потенційних учасників.
Цікаво, що долучатися можуть не лише громадяни України, а й іноземці та особи без громадянства.
Так, якщо вони перебувають в Україні на законних підставах і виявили таке бажання. Це теж розширює потенційну базу опору.
А от тут стає справді, дуже цікаво. Згідно із законом, підготовка до руху опору ведеться в мирний час та в особливий період. Тобто готуватися треба заздалегідь. А саме ведення вже під час окупації. І що ще важливіше – форми, методи, засоби, інформація про взаємодію ССО з іншими силами – все це державна таємниця.
Так, і це абсолютно виправдано. Специфіка дій на окупованих територіях вимагає, максимальної конспірації. Розголошення методів чи інформації про учасників може призвести до провалу, до загибелі людей. Тому цей рівень секретності логічний.
Тобто повна таємниця.
Так. І закон підкреслює, що всі залучені до виконання завдань руху опору підпорядковуються командувачу ССО ЗСУ. Це забезпечує єдине військове керівництво цією, скажімо так, надзвичайно чутливою діяльністю.
Виходить, рух опору – це така собі таємна армія всередині окупованих територій, керована ССО. Звучить трохи як зі шпигунських романів, але ж це реальність, прописана в законі.
Певною мірою так. Це показує, що держава готувалася до різних сценаріїв, включно з окупацією частини території, і намагалася створити механізми спротиву навіть у таких, найгірших умовах. Наскільки це ефективно працює, це вже інше питання, але сам факт законодавчого закріплення показовий.
Добре. І третя складова – підготовка громадян. Про що тут йдеться? Це щось типу уроків НВП чи захисту вітчизни, як раніше було?
Частково, але значно ширше. Закон визначає цю підготовку як заходи для формування у громадян патріотичної свідомості і стійкої мотивації до захисту країни, а також надання їм знань і практичних умінь.
Тобто це не тільки про те, як стріляти чи надавати допомогу, а й про ментальну готовність суспільства.
І як ця підготовка організована? Хто її проводить?
Закон передбачає два основні рівні. Перший – початкова підготовка. Її організовує МОН разом з Міноборони та іншими. Проводиться переважно в школах. Влітку можуть бути військово-патріотичні табори.
Тобто це осучаснений аналог захисту вітчизни, але з акцентом на мотивацію.
Можна й так сказати. А другий рівень – це базова підготовка. Вона вже для дорослих громадян від 18 років, які не служать. Її організовує Міноборони з іншими органами та місцевими адміністраціями.
А як вона проходить?
Форми різні: періодичні навчальні збори, заняття за місцем роботи чи проживання, якісь курси. Важливо, що ця система базується на територіальному принципі, тобто доступна по всій країні, і має бути узгоджена з трансформацією системи комплектування за стандартами НАТО.
А хто підпадає під цю підготовку? Це обов'язково для всіх?
Закон каже, що охоплює до призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Але що важливо, вона відкрита і для всіх інших громадян, які виявили бажання долучитися. Тобто є елемент добровільності для тих, хто поза обліком.
І яка кінцева мета? Просто навчити основ.
Кінцева мета, як її формулює закон – сформувати в суспільстві готовність до стійкого опору агресору. І от цікавий акцент, зокрема, і в інформаційному просторі.
Ага, тобто не тільки фізичний спротив.
Саме так йдеться і про здатність протистояти дезінформації, пропаганді, підтримувати моральний дух. Це знову підкреслює всеохопний характер. Порядок організації цієї підготовки був затверджений окремою постановою Кабміну наприкінці грудня 2021-го. Насправді, ця третя складова підготовка громадян, вона ж фундаментальна. Без неї перші дві – ТРО і рух опору, не матимуть достатньої основи. Саме вона має забезпечити масовість ТРО, потенційне поповнення для руху опору і, головне, загальну стійкість суспільства. А підготовка до дій в інформаційній сфері – це ж взагалі критично важливо в сучасних війнах.
Добре, ми розглянули три складові – ТРО, рух опору, підготовка громадян. Логічне питання – хто всім цим, досить складним механізмом керує? Хто координує?
Закон встановлює чітку вертикаль. Загальне керівництво національним спротивом здійснює президент України як верховний головнокомандувач ЗСУ, а робить він це через Міністерство оборони. Тобто є чітко визначений центральний орган.
А фінансування? Бо це ж все потребує ресурсів і чималих.
Фінансування, згідно із законом, йде з кількох джерел. Основне – державний бюджет, але також передбачене фінансування з місцевих бюджетів.
Про що ми вже згадували, так?
Так, це корелує з роллю місцевої влади. А також з інших джерел, не заборонених законодавством. Це можуть бути, наприклад, благодійні внески, міжнародна допомога, тобто знову ідея спільної відповідальності.
Закон також доволі детально прописує повноваження різних силових структур.
Може, коротко пройдемося по ключових гравцях, щоб зрозуміти, хто за що відповідає конкретно.
Так, це важливий розділ, бо він показує спробу, уникнути хаосу і чітко розподілити ролі. Дивіться, яка логіка. Генеральний штаб ЗСУ. Він забезпечує реалізацію повноважень головнокомандувача щодо керівництва ТРО та рухом опору. Тобто це вищий військовий орган, який інтегрує спротив у загальний план оборони.
Стратегічний рівень.
Так, планує ТРО стратегічно, контролює готовність. Далі – командування сил ТРО ЗСУ. Це вже спеціалізований орган, який відповідає безпосередньо за організацію та ведення ТРО на сухопутній території. Вони розробляють доктрини, визначають потреби, організовують навчання, координують взаємодію.
А на місцях?
А на місцях регіональні органи управління сил ТРО. Це ланка нижче, яка керує ТРО у своїй зоні відповідальності. Вони здійснюють оперативне управління частинами, організовують планування, взаємодію вже на регіональному рівні. Оце і є приклад децентралізації виконання.
Зрозуміло. А по руху опору? Ми вже згадували ССО.
Так, тут ключовий гравець командування сил спеціальних операцій ЗСУ. Воно відповідає за повний цикл – організація, підготовка, підтримка, керівництво веденням руху опори. Саме ССО відбирає кандидатів, визначає потреби, забезпечує секретність, координує всі залучені сили. Це їхня ексклюзивна зона відповідальності.
А інші силові структури – поліція, Нацгвардія, СБУ, прикордонники, ДСНС – яка їхня роль? Вони ж теж частина системи безпеки.
Безумовно, закон передбачає їхню участь. Всі вони беруть участь в аналізі обстановки, у плануванні заходів ТРО, готують свої підрозділи для можливої участі в завданнях ТРО, в межах компетенції, забезпечують взаємодію.
Наприклад.
Наприклад, поліція може допомагати підтримувати порядок, Нацгвардія охороняти об'єкти, ДСНС ліквідовувати наслідки. Окремо закон виділяє роль Нацполіції та СБУ у проведенні спеціальної перевірки кандидатів у командири ДФТГ.
Ага. Це важливо, напевно. Запобіжник.
Так, це важливий запобіжник для безпеки і контролю над цими добровольчими формуваннями.
Виходить, що закон – це не просто якась декларація, а спроба створити таку, деталізовану дорожню карту взаємодії всіх – силовиків, влади, суспільства в умовах тотальної оборони.
Саме так. Якщо подивитися на це, так би мовити, з висоти, то ми бачимо спробу побудувати єдиний оборонний контур країни, де кожен елемент від солдата регулярної армії до бійця ТРО, місцевого чиновника, поліцейського, рятувальника, вчителя, який проводить підготовку, і навіть звичайного громадянина, готового долучитися до ДФТГ чи руху опору, має свою, більш-менш чітко визначену роль.
Отже, підсумовуючи все, що ми сьогодні обговорили. Національний спротив в Україні – це, виходить, не просто гасло чи якась спонтанна реакція. Це законодавчо закріплена, багатокомпонентна, продумана система.
Дійсно.
Вона об'єднує військових, владу на всіх рівнях, від центральної до громади і самих громадян, задля всеохопної оборони. І мене особисто, от чесно, вражає ця передбачливість, наскільки детально це розробили ще до того, як 24 лютого 2022 року стало реальністю.
Справді, ця система намагається поєднати, здавалося б, протилежні речі. Централізоване стратегічне керівництво – президент, Міноборони, головнокомандувач – з максимальною децентралізацією виконання на місцях.
Угу.
Через регіональні управління ТРО, штаби, через ДФТГ, які є, ну, квінтесенцією місцевої ініціативи, а також через приховану мережу руху опори. В цьому, знаєте, прочитується розуміння, що ефективно протистояти масштабній агресії, особливо від значно більшого супротивника, можна лише мобілізувавши весь потенціал суспільства.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів, що випливає з цього аналізу. Закон про основи національного спротиву дуже детально прописує підготовку громадян, ну, ледь не зі шкільної парти, відводить надзвичайно важливу роль місцевим громадам, їхнім добровольчим формуванням. От про що це свідчить? Стосовно довгострокового бачення стійкості українського суспільства перед лицем агресії, якою уявляли цю стійкість законодавці ще у 2021 році. Це питання, мабуть, залишається відкритим.